Дуже цікаве товариство і цікаві лекції і були, і ще будуть. Тому продовжимо розмову про Василя Кричевського, повернемося через пам'ятники могили Котляревському до українського модерну. Я літературознавиця і говоритиму більше про зв'язки Василя Кричевського із українськими письменниками, з літературною богемою, бо це надзвичайно цікаве явище, зокрема через велику різницю у віці між Кричевським і цими молодими радянськими, до речі, всі вони, на відміну від Кричевського, вони почали вже в радянській Україні. І як ці зв'язки виявилися, як вони тривали, і що з того мали і Кричевський, і ці письменники. Це фото, до речі, теж із літературного журналу, фото 26-го року. На відміну від Олександра, у мене фото більшістю скановані, за винятком одного архівного артефакту, який я спеціально для сьогоднішнього заходу, для нашої з вами розмови знайшла і в презентацію залучила. Як і казав Олександр, Кричевський працював у кіно, і хоч я не візьмуся досліджувати його роботу в кіно, бо це тема для мистецтвознавців більше, і, зокрема, для кінознавців, саме кіно і стало тим майданчиком, де Кричевський познайомився із літераторами. Він працював на Одеській кінофабриці з травня 25-го року як художник-архітект. І, як уже й розказував вже ж Олександр, його функції полягали у виготовленні декорацій, зокрема для історичних фільмів. Першим фільмом, над яким працював Кричевський, був біографічний, був байопік Тарас Шевченко, у якому головну роль виконував Амвросій Бучма. І це сторінки із журналу «Кіно», цілий, бачите, уривок із сценарію є, присвячені саме цьому фільму. Ось серед творців фільму портрет Кричевського, професор, завжди зазначалося, що він професор Кричевський. А на цій сторінці три автори сценарію, три письменники. Михайло Панченко, маловідомий письменник, перший більшовицький нарком освіти України. До Григорія Гринька, потім був Шумський і аж потім Скрипник. Про Скрипника ми знаємо всі.
А Панченко, наприклад, підписував охоронні грамоти музею Ханенків, щоб зберегти їхню колекцію ще 20-го року. І в музеї Ханенків є в виставці, в експозиції є документи з його підписом. Михайль Семенко, це його рання фотографія, раніше, ніж 26-й рік, лідер українських футуристів, який на Одеській кінофабриці працював тоді редактором, крім того, що він тут зазначений як сценарист. І Дмитро Бузько. Одесит, можна сказати, людина з авантюрною біографією, автор надзвичайно цікавих пригодницьких романів, експериментального роману «Голляндія», теж співпрацював із Семенком. Коли 26-го року Семенко працює на кінофабриці, а 27-го року він засновує журнал «Нова генерація». Організації з такою назвою не існувало, але всі, хто учасники журналу, от вони є представниками нової генерації, то Бузько був один з активних учасників і журналу, і футуристського руху другої половини 20-х років. От Кричевський вперше стикається з цією молодою шпаною, яка вся тусує на кінофабриці. А наступного року до Одеси приїздить. Зараз іще покажу кілька картинок, бо нерівномірно картинки і текст співвідносяться. Це так само скан із журналу «Кіно». Це третє фото із підбірки, на якому зображено павільйон, готовий, щоб знімати. Стоять редактор ВУФКУ Михайль Семенко, крайній, посередині артист Бучма і сидить професор Кричевський. Ну, видно погано, але повірте <laughs> мені, позаяк я знаю їх в усіх в обличчя, це достеменно вони, якби не був підписаний порядок, то я б однаково відгадала, бо Семенко невисокий на зріст, Бучма вже загримований під Шевченка, і сидить Кричевський, його галстук і краватка, і біла сорочка очевидні. І ще один кадр, теж той самий інтер'єр до того самого фільму, сам Кричевський в створених ним декораціях сидить професор Кричевський. А наступного року, 27-го, на фабриці з'являється Юрій Яновський, зовсім молоденький прозаїк-початківець, поет-початківець. Яновський ще з Києва, з 23-24 року, знайомий з Михайлом Семенком. Яновський набагато молодший за Семенка. І він вступив до Києва, приїхав із тодішнього Єлисаветграда, вступив до Києва в політехнічний інститут, Мріяв стати інженером. Його знайшли, його розшукав Семенко, побачивши пару віршів Яновського, він послав Миколу Бажана знайти Яновського і залучити до роботи в газеті «Більшовик». Це київська була тоді губернська газета, україномовна, бо була ще російськомовна. І в редакції газети гніздилися футуристи, у них там був їхній штаб, умовно кажучи, там проходили їхні зібрання, вони читали вірші, і всі друкувалися в «Більшовику», і всі працювали в «Більшовику». І поет Гео Шкурупій, який так само 27-го року в Одесі на кінофабриці зніматимуть два фільми за його сценаріями «Синій пакет» і «Спартак». І завдяки Семенку, якому 25-го року багато що набридло в київській ситуації, він ніяк не міг знайти гроші на хороший журнал, на продовжуваний такий футуристський орган. І він тоді всіх кинув. Всі після нього розсварилися, асоціація панфутуристів розділилася на дві частини. Яновський потрапив не в основну, до речі, частину. Яновський так само був належний до кола футуристів. І коли 25-го Семенко поїхав спершу до Харкова, працював там в редактораті Всеукраїнського фотокіноуправління ВУФКУ. Він покликав за собою слідом Бажана і Яновського. Вони приїхали в Харків, працювали редакторами. Є кадр, фотографія з їхніх перших зйомок. Під Люботином знімали фільм. Зовсім молодюсінький Бажан і Яновський. На той момент Семенко вже <laughs> плюнув на Харків, поїхав в Одесу. Людина, яка багато чого хотіла, багато починала, захоплювалася. І не можна сказати, що він не доводив справи до кінця, більшість справ він доводив. Він попрацював якийсь час в Одесі і покликав туди ж таки Яновського. А коли Яновський приїхав, Семенко йому сказав: ну, Юра, залишаю на вас всю цю парафію, <laughs> я поїхав далі. І Яновський 27-го року залишається, а йому самому 27 мінус 2, йому 25 років. Він головний редактор Одеської кінофабрики. Від нього залежить, якими вийдуть всі фільми, які знімаються на кінофабриці. І про ці часи, восени, в листопаді 27-го року, про них усіх Яновський починає писати роман «Майстер корабля». Частина з вас його читала, але раніше в школі його не вивчали в шкільній програмі. І от мені останнім часом довелося працювати над виданням, перевиданням цього роману. І я працювала, зокрема, з рукописом. Як з'ясувалося, Яновський дуже був вимогливий до себе у творчому плані, і він багато чого викинув. І от тепер у видавництві «Віват» в серії «Віват Класика» вийде «Майстер корабля», де буде сам текст, як його опублікував автор, і з додатками всіх оцих уривків, які не ввійшли у фінальний варіант роману, як його бачив письменник. І в цих уривках буде і про Кричевського. Я вам їх почитаю сьогодні, але це не всі уривки, які будуть в книжці, як ви розумієте, а тільки те, що стосується Кричевського.
А ось отакі були обкладинки перших видань «Майстра корабля». Роман був дуже популярний. Його сприйняла не тільки публіка, його дуже схвально сприйняли літератори. Наприклад, Валер'ян Підмогильний вважав це найкращим романом із тих, що вийшли 28-го року. А 28-го року вийшло його «Місто», вийшла «Дівчина з ведмедиком» Домонтовича. Одним словом, того року справді був такий урожайний романний рік. І Підмогильний вважав найкращим «Майстер корабля». Це обкладинка видання 28-го року, перше видання. Потім 29-го вийшло друге видання з цією самою обкладинкою. І 31-го року вийшло четверте видання, третім Яновський вважав російськомовний переклад, який вийшов у Харкові, не в Росії. І це Кричевський зробив ще одну, тут тільки леттеринг, а тут, як ви бачите, жіноче обличчя вписане у вітрильник, і книжка відкривається віршем, який називається «Присвята». Високо в небі соколи літали, далеко в море гості відпливали, і парус, парус, парус доганяв. На душі білі груди йшли фрегати. І далі, і все це як точно та дерев'яна листівка, яку <laughs> Олександр щойно подарував мені. Я про неї мріяла, бо вона оце і є продовження всієї цієї історії з Яновським, дружби Яновського і Кричевського. Я вам прочитаю трохи більше, тобто ті уривки із «Майстра корабля», які друковані, про недруковані я казатиму, що це не друковане, бо вони розповідають дуже цікаво про Кричевського з середини і про його роботу на кінофабриці, зокрема. Ось так починається розділ, де з'являється Кричевський. Ага, важливе зауваження. В цей роман про Яновського, про його друзів, про його оточення, але це не описи реальних людей. Він застерігав в одному місці. Я вам назву прізвища, але ні, я не буду називати прізвищ, я не хочу, щоб ви співвідносили моїх героїв з конкретними людьми. І в романі є автор, від першої особи він розповідає, є його друг художник Сев, прототипом якого був Олександр Довженко, балерина Таях, прототипом була балерина і актриса Іта Пензо, є професор, це Кричевський, є директор, директор кінофабрики Павло Нечес, і є дрібніші герої, але це основні, між якими відбувається дія.
Так от, розділ, в якому з'являється професор. Декорації в павільйонах, мов людські фортуни. Коли зайти до них і пройнятися їхнім диханням, завмирає серце від дотику чужого нутра, стаєш частиною чужої квартири. Вийшовши з декорації одної, потрапляєш до іншої, і перша виглядатиме тоді обідраною нікчемністю. Стіни, що здавалися товстими, міцними й теплими, одразу побачиш, які вони насправді – з фанери, тонких брусків і шпалери або вапна. Не декорація, а наочна філософія життя. Дивлячись, як обставляють та прикрашають різні декорації, я багато дечого передумав. Я навчився відрізняти людей від тих речей, серед яких вони живуть. Я знав, що можна вийняти людину з декорації, яку вона собі сама або інші їй збудували, і порозмовляти з такою людиною, позбавленою оточення. Це дуже цікаво і може дечому навчити. Я віддаю за це мою подяку професорові. Це друкований уривок. А далі йде те, що він викинув. Я можу вже з ним познайомитись. Нащо відкладати приємне, коли його так небагато в нашому житті? Ось він саме переходить з павільйону в павільйон. Він бадьорий і життєрадісний, він молодий навіть, а літами він старіший за мене на 30 років. Я ще маю з ним познайомитись, але вже багато чув про нього. Великий будинок у краєвому місті, побудований за проєктом професора і за його керівництвом, мені дуже подобався, коли мені довелося завітати до того міста. Тепер сам автор був передо мною. Про будинок всім зрозуміло, про що йдеться. Ім'я професора ви можете знайти в історії архітектури республіки. Його будинки, сміливі й прості, і досі прикрашають наші міста. В історії великого кіно в нього почесне місце відданого й невтомного працівника, непомітного, скромного й упертого в роботі. Це друковані два речення. А далі йде недрукований абзац. Я пригадую, як ставилися до нього наші керівники, про них я скажу далі, як він витрачав свої нерви і свій час на непотрібні розмови з тими, хто його не розумів, як він сам робив і виправляв усе, що не по його було зроблено. У нас в такій шані була людина, що на його роботах вчилося теперішнє покоління кіноархітектів працювати, набувати смак, добросовісно ставитись до історичних побудов і оформлень, сміливо синтезувати і уважно аналізувати явища та лінії. Чомусь це не опублікував. І ще друкований уривочок. Розповідали, що він показував Теслі, як тримати сокиру, а малярові – пензель, як зробити краще форму для пап'є-маше і як швидше вийняти звідти масу застиглого картону, як обробляти вогнем дерево, щоб воно виглядало старим і красивим, як з мішків швидко мати гобелени. Його майстерно оброблені стільці для історичних картин давали заробіток майстрам фабрики, коли вони виходили за ворота. Такі узори і подібні візерунки з'явилися швидко в меблі на ринках міста і мали добрий попит. Місто – це Одеса в «Майстрі корабля».
Професор переходить із павільйону до павільйону. Я штовхаю актора, що близько мене стоїть, він нас знайомить. І ось я вже йду з професором. Ви давно приїхали, каже він мені. Та недавно. А надовго? Не знаю, працювати. Дуже приємно. І далі в книжці він каже: ходімо зо мною до першої знімальної групи, а в рукописі дві сторінки про національне питання. А надовго? Скільки нервів вистачить працювати? Дуже приємно. У цьому місті, де нашої української пануючої нації зовсім обмаль, треба заводити міцний сетльмент. Це слово потім увійшло до нашого вжитку, і ми завжди про нього згадували, коли вирішували національні проблеми та наставляли мешканців міста на нашу віру. Сетльмент – це осередок, спільнота. Тобто Яновський приїздить до Одеси, він її не називає ніде російськомовною. Він пише, що в цього міста не було своєї мови. Воно говорило якоюсь сумішшю, і в ньому не було ні своєї мови, ні своєї культури. І він знаходить там Кричевського. І між Кричевським і Яновським встановлюється якийсь невидимий зв'язок. Я розумію, що Яновський, оцей перший абзац про декорації, про те, що завдяки професору він зрозумів, що можна вийняти людину з декорації, і це ціла філософія життя, що ось тут декорації красиві, а насправді це нікчемність із шпалер і вапна. Але щось і молодий Яновський, на 30 років молодший за професора, щось давав Кричевському. Недаремно Кричевський створив ці обкладинки. Сашко сказав, що я ще покажу обкладинок, але насправді я не збиралась показувати книжкову графіку Кричевського з однієї простої причини. Вона зроблена на замовлення. До митця зверталися із замовленням із видавництва, і він малював обкладинку Людмили Старицької-Черняхівської, тут таки Петра Ванченка, полтавського прозаїка, там Юліана Шпола і ну, Бажаната неадекватний приклад. Та, ну, у нього є чимало обкладинок у 20-х роках, які просто виконані так само, як і інші працювали художники, графіки, книжкові графіки. Але для Яновського все зроблено особливо. І це доводить кілька доказів у нас про це є. <clears throat> Це, на жаль, архів Музею літератури і мистецтва любить псувати фотографії водяними знаками, але це фото 26-го року. Отаким приїхав на фабрику Яновський, таким його бачив Кричевський, знайомлячись із ним. І це портрет Яновського, роботи Кричевського. Я не знаю, чи існує в природі оригінал, але цей портрет вміщений в отому другому виданні, червоно-синьому, там, де леттерінг. Ось. Ось в цьому 31-го року, слідом за цією красивою обкладинкою, іде ось цей портрет. У Яновського зберігся стілець, так? Не просто так у Юрія Івановича вцілів стілець роботи Кричевського.
А ще у Юрія Івановича є ось цей шикарний блокнот, бачите, тверда обкладинка, і на форзаці, цінність форзаців ми вже зрозуміли, і на форзаці ось такий розчерк, ви бачите, тут знову є вітрило. Юрій Яновський, вітрило, і це почерком Яновського, ось таким він дрібненько, як намисто писав. Одеса, а на звороті написано: книжку подарував В.Г. Кричевський і надписав.
Що значить Боже дар у людини?
Та. <laughs> Він, мабуть, і їв якось художньо особливо. Я таким людям завжди дивлюся, але це коли мистецтво просто в усьому довкола людини. І це ще не все. В архіві Юрія Івановича зберігся лист Кричевського. Але він підписаний, тут немає середньої сторінки, я тільки початок і кінець вам показала. Дорогий Юрій Івановичу, Київ, 20 грудня 28 року. Тут вони там про ювілей, про різні справи, про майстра корабля. І ось, цілую кріпко, ваш Кригрива. Кричевський Григорович Василь. У фонді Яновського це єдиний лист Кричевського. Мене мучить думка, чи він справді був один, чи були інші листи, але не збереглися. А якщо не збереглися, то чому? І є таке припущення в мене, поки що нічим не доведене, не підтверджене, що Кричевський як емігрант, і, можливо, небезпечно було зберігати його документи у себе в архіві, тому залишився оцей лист, де немає його прізвища і де тільки зі змісту й підпису ми з вами можемо тепер здогадатися, про кого йде мова. Мало того, навіть в описі фонду, на папочці, в якій лежить лист, і в картотеці скрізь написано лист Кригрива до Яновського ЮІ. От, не знаю, чи добре вам видно, останнє <laughs> недобре, да? Я прочитаю. Останній абзац. Да, дядя, що це ви там клеветали на мене на вечорі такого-то числа? Як Кричевський звертається до Яновського, да? Так по-панібратськи, да, дядя, що ви там клеветали на мене на вечорі 1 грудня? І що це, власне, за такий вечір був присвячений мені? Напишіть, будь ласка. Хоча почерк, от Юрій Яновський, він гарно написав, да? Але почерк не дуже, через те ви і не можете <laughs> прочитати, очевидно. Тобто між митцями було окреме спілкування, і обкладинки, зроблені для Яновського, це, звичайно, не ті обкладинки, які зроблені там «Чорний ангел», Олекси Слісаренка чи ще які-небудь. Вони всі гарні, але в обкладинки Яновського, мені здається, Кричевський додавав іще, докладав якусь душевність з огляду на їхні товариські стосунки. Безперечно, що Кричевський був знайомий із ширшим колом друзів Яновського, ну, безперечно, він знав Семенка. Він працював над Звенигорою Де сценарій написав, де одним з співавторів сценарію був Майк Йогансен. І 32-го року в видавництво «Рух» випустило оповідання Йогансена з обкладинкою Кричевського. Щось я, вибачте, забула і не зробила її для цієї презентації. А це стаття із журналу «Кіно», редактора цього журналу і найближчого друга Юрія Яновського Миколи Бажана. Цікава, зокрема, тим, що тут, Сашко, а існують вони в оригіналах, оці от шкіци декорацій до Тараса Шевченка, які тут? Шкіци костюмів, шкіци костюмів, шкіци декорацій. І стаття називається «Творець у кіно». Очевидно, що ж не один Яновський з такою шаною, повагою і захватом, навіть побожним якимось захватом до митця. Не один він ставився так до Кричевського, а й ближче коло його друзів і письменників, які з Кричевським працювали. І завершальною я обрала карусель із літературного ярмарку. Альманах, журнал «Альманах. Літературний ярмарок» виходив з кінця 28-го року, і в сорочку зробив Анатоль Петрицький. Це така яскрава барвиста суперобкладинка, а в кожному числі була на початку карусель. Ну, бо ж на ярмарку неодмінно має бути карусель. І ось це шостий номер, шосте число, так, за 29-й рік, карусель зробив для нього Василь Кричевський. І продовжуючи тоді ж таки 29-го року до ювілею Кричевського в універсальному журналі Юрій Яновський опублікував невеличку статтю про нього. Вона також буде в тій книжці, яка вийде у серії «Віват Класика», але продовжуючи про подарунки. От на той момент, коли журналісти, літературознавці зрозуміли, що у майстрі корабля в усіх героїв є прототипи, вони що почали робити? Звичайно, їх шукати. І був такий одеський журналіст Григорій Островський, який дуже цікавився цим. Він в тих умовах, коли не було інтернету, нічого, вичислив, хто така Таях, що це Іта Пензо, і він навіть поїхав до неї в Москву і говорив, і виявилося, що фотографія, яку героїня присилає Яновськ, ну, окей, Таях присилає, майстру корабля присилає з Італії, що таке фото справді існувало, і воно було вже в старенької балерини. В неї була дуже важка доля, вона була репресована разом зі своїм чоловіком, відсиділа, і потім, коли повернулася, на диво в неї збереглися окремі речі з її молодості. І вона розповіла про цю дружбу із Довженком і Яновським, але сказала, що у них ніколи не було таких романтичних стосунків, як описано в романі.
І, зокрема, журналіст її питав про статую Будди. Там є статуя Будди, яка фігурує, значить, в минулому, бо дія роману відбувається в майбутньому. Автор пише його вже з огляду на свою молодість і нібито про свою молодість. І професор, тобто Василь Кричевський, дарує автору, тобто Юрію Яновському, нібито статую Будди. Ну, в Яновського цієї статуї нема, стілець є, статуї немає. Островському було дуже цікаво, і випадково статуя Будди виявилася у вдови кінорежисера Григорія Гричера. А його справжнє прізвище Черіковер, він помер 44-го, здається, року. І він фігурує в романі як Богдан. Тобто біографія Богдана, матроса, якого виносить море, і вони його там рятують, і він розповідає про всі свої пригоди. Вона списана з біографії Григорія Гричера. Ви в цьому переконаєтеся, <laughs> якщо купите ту книжку, бо там буде стаття ще Яновського «Морями на Сорочинці» про самого Гричера. І журналіст приходить до неї, він уже знає, що Віти Пензо ніякого його Будди немає, в Яновського його теж немає. Причому Іта навіть і не знає, про що йдеться. Він приходить, щоб поговорити з вдовою Гричера, заходить, а на столі в неї стоїть Будда. І виявляється, що їй подарував Кричевський. Шукай нащадків Гричера. <laughs> Десь крім стільця Яновського буде Будда, якого подарував професор. Він його то дарує автору в романі, але насправді це виявилося у героя Богдана, прототипом якого став Гричер. Оце такі і матеріальні, і духовні, і навіть якісь душевні зв'язки Василя Кричевського, людини старшого покоління, людини, яка, ну, уявляєте, що він для всієї цієї шпани означав, якщо він жив в домі Грушевського, якщо він був знайомий з Грушевським, а їм усім там під час визвольних змагань, ну, було від 15 і трохи більше років. Я маю на увазі якраз Яновського, він 902 року народження. Тобто різниця була така, на перший погляд, велика, але їхні інтелектуальний рівень, культурний рівень цих людей цю різницю стирав і дозволяв їм спілкуватися на рівних, називати дядя на 30 років молодшого молодого чоловіка. І водночас, а головне, що все це сплавлялося в таке творче багаття, да, з якого народжувалися всі ці каруселі, літературні ярмарки, кіно і книжки 20-х років. Дякую вам за увагу.
Але в мене ще є сюрприз. Артур, ну ви ж відео запустите, чи як ми його зробимо? Да. В одній, я щоб не затуляти, архів, нарешті архів кінофотодокументів оцифрував кінохроніку 20-х років, випуски різні. І я, передивляючись один випуск, тематика якого мені абсолютно нічого не говорила, там Єврейську академію відкрили чи єврейський відділ у ВУАН. Одним словом, я раптом <laughs> бачу, що серед непідписаних кадрів є живий, рухливий, хоч і німий Василь Кричевський. Ну, це кілька секунд, ви ж не аж щось таке, але це справді Кричевський. Коли я ще когось впізнаю, я теж вам скажу.
Який це рік?
Оце теж 27-й чи 28-й. От таким знав, та, Яновського в той час ми побачили, а от таким був Василь Григорович. Все, дякую.